Останніми роками погода стала аномальною. Навіть на відносно тихій Україні почалися природні стихійні явища, яких просто раніше не було. Нещодавно буревій надзвичайно великої сили налетів на Одесу. Знищено тисячі дерев і міську інфраструктуру. І ось двадцятого червня буревій із градом і вітром ураганної сили пронісся територією Західної України. Як повідомило ем ен ес у Івано-Франківській області, епіцентром дії стихії стало місто Надвірна і Отинія Коломийського району. Слід зазначити, після двох потопів біблійного масштабу Надвірна посилено працювала на випередження дії будь-якої стихії. Проте, скільки дурості нагромадилось, що просто не вистачило часу. За радянської всі житлові масиви Надвірної, особливо Ломоносова, Руднєва, район військової частини, засадили сміттям, тополями, які швидко ростуть, але не мають ніякої міцності. Зрозуміло, що вони чекали свого часу, ураганного буревію, який усе це повалив на електричні дроти. За України додалось ще одна біда – автомобільний бум, який перетворив всю Надвірну в суцільний гараж. І ось настало двадцяте червня. Старі люди такого не пам'ятають. Такі аномальні, несподівані явища, які відбувалися тільки на американському континенті, сталися у нас. За п'ять хвилин від міста могло нічого не залишитися. Проте Бог помилував. Грандіозно впав тільки старий фонд дерев, позривані дахи на ряді багатоповерхових і приватних будинків, зона відпочинку перетворилася на купу ріщі. В парку півтори десятків вікових дерев вирвало з корінням, але, на щастя, люди живі, здорові, враховуючи те, що багато не встигли сховатись, адже це був грім серед ясного неба. Все тривало п'ять хвилин і знову засяяло сонечко.
Сьогодні двадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року оперативними підрозділами ем ен ес у Надвірнянському районі, комунальними службами Надвірнянської міської ради, структурними підрозділами Обленерго і Облгаз ліквідовуються наслідки буревію, який пройшов буквально до п'яти хвилин по практично периметру саме міста Надвірна. Хочу звернутися до надвірнянців, щоб дотрималися спокою, І сьогодні працює комісія, яка буде в першу чергу забезпечувати проїзд і проходи як для автомобілістів, так і надзвичайних машин, швидкої допомоги і тих людей, яких ця негода застала у центральній частині міста. Хочу також звернутися до керівництва обленерго і облгаз про те, щоб підсилити саме їхні структурні підрозділи, які розміщені на території нашого міста. Справа в тому, що зараз є проблема, є виклики щодо забезпечення інженерних, інженерними мережами, а саме електроенергію інфраструктурних об'єктів, які є на території нашого міста. Це очисні споруди, це територія першого підйому, де добувається вода, і територія другого підйому. Вони частково знаходяться без електроенергії, тому ми практично унеможливимо подачу електроенергії і води в центральну частину міста, до житлового сектору і до приватних помешкань надвірнянців. Також хочу звернутися до керівництва області про те, щоб підсилити саме службу ем ен ес, яка з перших хвилин взяла на себе всі складності і всю проблему ліквідації цього буревію. Хочу віддати належне, що надвірнянці, які також разом спільно приєдналися до ліквідації буревію, також понесли, саме основне понесли втрат щодо комунального майна і місць загального спільного користування. Це в першу чергу постраждав житловий фонд, орієнтовно біля трьох будинків, де буревієм зняли покрівлю, це Марка Черемшини три і Мазепи двадцять один і інші, які частково пошкоджені. Також хочу запевнити, щоб, дотримуючи тишини і спокою, з нинішнього дня, практично від першої хвилини, сьогодні вечором і вночі, і в подальші найближчих декілька днів, спільною бюджетною комісією буде, буде саме розрахована кількість тих об'єктів, яка буде потребуватися фінансування з бюджету міста. В першу чергу це покрівлі, інфра-, інфраструктурні об'єкти, це територія першого і другого підйомів і ті мережі, які зазнали чималої руйнації. Хочу запевнити, що сама основна загроза сьогодні йде в лінії електропередачі, які на обслуговування обленерго. Практично дві треті, дві треті мереж електропостачання мікрорайону, мікрорайону Ломоносова, приватного сектора, центральної частини Руднєва, знаходяться сьом-, сьогодні в аварійному стані, практично знаходяться на проїжджій частині. Тому хочу звернутися до керівництва обленерго про те, щоб вони якнайшвидше ліквідували наслідки буревію і забезпечили надвірнянців електроенергію. Хочу сказати, що віддати належне і комунальним службам, які сьогодні І на протязі останніх років все більше і більше звертали увагу на ті дерева, які в центральній частині міста несли загрозу небезпеку. Це відповідь тим людям, які говорять про те, що дерева не потрібно реконструювати і підрізати. Сьогодні, якщо б ми не працювали на випередження, розуміючи, що буревій зазнав чималих фінансових шкод, як для надвірнянців, так і для комунального майна, хочу запевнити, що не покладаючи сил, зусилля, все будемо ставити на свої місця тільки в спокійній обстановці, в єдності, в згуртованості для того, щоб ми ліквідували чергові наслідки буревію від, від двадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Станом на вісімнадцяту годину тридцять хвилин Надвірнянську районну поліклініку звернулися з, з частковою госпіталізацією троє осіб. Під час обстеження одну особу госпіталізовано, життю і здоров'ю їм нічого не зашкоджує. Також хочу сказати про те, що зараз практично в об'єкти такі, як Надвірнянська районна поліклініка, водоканал поступово підходить за допомогою працівників водоканалу, за допомогою працівників обленерго натягуються дроти електропостачання, і станом на вісімнадцяту годину сорок п'ять хвилин електроенергія в Надвірнянську районну лікарню подана. Також хочу запевнити те, що ті приватні будинки, ті житлові будинки, багатоповерхові будинки, багатоповерхові квартири, багатоповерхові будинки, які сьогодні перебувають без електропостачання, то також отримають якнайшвидший період. Справа в тому, що вже дано вказівку керівництвом області про те, щоб направити на територію Надвірнянського району, зокрема місто Надвірна, три додаткові бригади ремів з інших районів.
Сила стихії, яка пронеслась над Надвірною, була така, що місцями, зокрема на вулиці Шухевича, район новобудов біля Пнів'я, дахи котеджів літали як пір'я. Основний висновок після цього буревію – всі попереджувальні роботи, які проводило місто, треба продовжити. І систему безпеки людей треба ставити питанням номер один на кожному кроці. Природа нас попередила.
Станом на двадцять перше червня в Надвірній частково зруйновано дахи тридцяти п'яти багатоповерхівок та трьох приватних житлових будинків. Такі цифри озвучив надвірнянський міський голова сьогодні під час інтерв'ю нашим журналістам. За словами Зіновія Андрійовича, негода зробила чималої шкоди надвірнянцям. У місті повалено дерева, стовпи електропередач, зруйновано людські городи, дахи, обірвані дроти як від світла, так і інтернету та зв'язку.
Останніми роками бували підтоплення, повені, бували посухи, бували невеликі буревії. двадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року війде в історію міста як один з самих більших стихійних таких явищ, як циклон буревію, можна сьогодні назвати майже смерч, який за собою потягнув чималі збитки для мешканців нашого міста, одночасно е- зробив лиха, біди. І сьогодні наше завдання оперативно реагувати. І вчора були підняті всі комунальні сили, підняті всі відповідні служби ем ен ес і Обленерго, Облгаз, які в першу чергу дбали про людське життя і забезпечення належного функціонування життя на території міста. Станом на дев'яту годину двадцять першого червня хочу сказати про те, що і вночі, і вчора після обіду, коли це сталося, не тільки були підняті ті всі сили, а саме основне було складено ті всі збитки, орієнтовні збитки, бо за невеликий період часу неможливо точно підрахувати суму збитків. Але сьогодні розподіляємо саму шкоду, яка, яку завдав буревій, на такі три види, три категорії. Перше – це житловий фонд, багатоповерхові будинки. Друге – це інфраструктурні мережі Обленерго, Облгаз, Водоканал, Укртелеком, які в першу чергу, в першу чергу будуть забезпечувати і водою, і каналізуванням, і електроенергією, і іншими край важливими послугами. І третя категорія вразливих людей з приватного сектору, які втратили частково частину свого помешкання, це покрівля, горище, малі архітектурні господарські споруди. Якщо взяти в цілому, буревій пройшов практично по центральній частині нашого міста.
В першу чергу хочу заспокоїти жителів нашого міста, які проживають в житловому фонді у багатоповерхових будинках від трьох і до п'яти поверхів. Це житловий фонд. Їх є біля сьогодні більше ста, і на даний момент біля тридцяти п'яти, які частково покрівлі зруйновані. Йде розмова не за одну-дві шиферини, йде розмова за відкриті поверхні покрівель горищ орієнтовною площею від десяти квадратних метрів і більше. Саме більше постраждали багатоповерхові будинки – це Мазепи двадцять один, Марка Черемшини три і окремі будинки центральної частини міста, де і так розуміючи, що покрівлі мали характер ветхих і знос був фізичний, моральний. Також хочу сказати про збитки, які наніс буревій на території першого, другого підйому, де добувається, транспортується і подається вода помешкання надвірнянців. Практично адмінприміщення, електропідстанція, покрівлі, які були якісно, хочу наголосити, що вони були дуже якісно зроблено, відповідними анкерами були прикріплені до твердої бетонної основи, але наскільки сила буревія була потужна, що утримати, утримати їх нам не вдалося. Ну і третя категорія – це жильці-мешканці, які під час будівництва, під час реконструкції власних помешкань також втратили частину свого помешкання, які також сьогодні зараз, можливо, комісійно ми будемо складати дефектні акти.
У міській раді кажуть, місто могло постраждати ще більше, але завдяки праці на випередження наслідки стихії значні та не катастрофічні.
Життєве кредо моє – працювати на випередження. Якщо ми говоримо про ті наслідки, саме основне, що всі живі, здорові. Сьогодні, підсумовуючи першу ніч і другу половину дня двадцятого червня, хочемо сказати, що ту роботу, яку проводять комунальні служби, а в першу чергу буревії нанесли шкоди у вигляді не тільки руйнації в центральній частині міста житлового фонду, покрівель, малих архітектурних форм, господарських споруд, приватних помешкань, то в першу чергу ви побачили, скільки знесено дерев, особливо високих розмірів. Я більш чим переконаний, що комунальні служби, які кожного року складають чіткий план реконструкції і підрізки дерев, роблять правильні речі. І якщо б ми це не робили останніх п'ять-десять років, наслідки буревіїв були б набагато більші і набагато жахливіші. Йде розмова про окремі види дерев, такі як тополя, такі, які мають висоту більше п'яти метрів. Це край небезпечно, і є випадки, коли надвірнянці окремо засуджують, для чого ми робимо реконструкцію, підрізаємо. Я скажу одне, що дерево без реконструкції – це все рівно, що жінка без перукаря. Тому ми ці речі робимо, робили і будемо робити для того, щоб унеможливити травматизм і край небезпечні речі, коли під час таких буревіїв. А сьогодні, сьогодні всі бригади будівельні, які є в Саме на території комунальних підприємств вся техніка виїхала і складений чіткий графік виконання тих ліквідаційних робіт. В першу чергу, щоб ми могли забезпечити покрівлею жильців багатоповерхових будинків. Це тридцять п'ять будинків, як я вже сказав, і саме основне, що швидко зробити цей процес, виконати будівельні монтажні висотні роботи ми не зможемо по причині того, що практично ці роботи потребують також високої кваліфікації. В першу чергу також треба дбати за тих будівельників, які будуть підніматися на висоту трьох чи п'яти поверхів. Тому хочу заспокоїти надвірнянців, кожний будинок з цих тридцяти п'яти отримає частину нового будівельного матеріалу для того, щоб не відбулося підтоплення верхніх, п'ятих і третіх поверхів. Водопостачання, враховуючи те, що були враховані наслідки підтоплень дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого року, водопостачання не зупинялося ні на хвилину у понеділок, тобто вчора під час буревію і вечірній нічний час. Електроенергія практично на відсотки вісімдесят п'ять дев'яносто забезпечена в межах міста Надвірна. Є окремі житлові будинки, такі як Ломоносова п'ять, є окремі підстанції, а сьогодні станом на восьму годину двадцять п'ятого червня є біля трьох підстанцій, які не підключені до високого живлення центральних мереж. Зараз працюють додаткові бригади обленерго. Я думаю, що на протязі дня буде відновлено саме світло у цих будинках і цих вулицях.
Сьогодні у місті в посиленому режимі працюють бригади будівельників, рятувальників, електриків, комунальників та інших служб. Надвірна з водою та світлом.
Сьогодні йде завдання чітко не скільки відшкодувати, але в першу чергу забезпечити повноцінне життя в нашому місті. Якщо йде розмова, проведено зустріч з будівельними організаціями, приватними структурами, які будуть у борг надавати будівельні матеріали. Наше завдання сьогодні захистити мешканців багатоповерхових будинків, приватних помешкань і забезпечити нормальне життя. Якщо розмова йде на рахунок компенсації, вчора в дев'ятнадцять тридцять відбулася оперативна нарада за головуванням заступника голови О Д А Парнюка Ярослава Дмитровича, де буде вироблений чіткий алгоритм дій і сума збитків, яка нанесена на Надвірнянського району, в тому числі всі категорії, всі верстви населення, які постраждали, починаючи від городини, фермерство, малі господарські споруди, приватні помешкання, це житловий фонд і інші мережі. Якщо йде розмова за балансоутримувача, як завжди, балансоутримач чи людина, відповідальна особа, несе повну відповідальність фінансову, балансову і майнову за то майно, яке, яке практично зазнало часткової руйнації під час буревію чи підтоплення. І що йде розмова за житловий фонд, який на обслуговуванні комунального підприємства «Надвірнянський житловик», все це ляже на бюджет нашого міста. Йде розмова про те, щоб сьогодні За невеликі кошти якісно виконати ті роботи для того, щоб вони служили на ближчі роки. Це йде розмова в першу чергу за покрівлі житлових будинків. Якщо йде розмова за лінію електропередач вуличного освітлення, будуть складені дефектні акти і буде оцінена вартість збитків. Якщо йде розмова за городину чи за приватне помешкання надвірнянців, все буде залежати від державного бюджету і від тої політики, якої буде вести керівництво області. Тобто, чи це буде резервний фонд, чи буде фонд надзвичайної ситуації. Наше завдання зараз зафіксувати, зробити відповідні документи. Але хочу запевнити надвірнянців, і вчора другу половину дня, і вночі комунальними службами робиться все для того, щоб якнайшвидше оговтатись від наслідків стихії буревії двадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Додаткові оперативні бригади є з інших ремів, інших районів. Щодо будівельних бригад, ну хочу сказати одне. Будівельні бригади, якщо, якщо йде розмова про будівельні монтажні висотні роботи житлового фонду, не кожна будівельна бригада, яка не має відповідної сертифікації, вміння, навиків, може, взявши до уваги ті виклики, проблеми, які є в Надвірні, саме здійснити ті будівельні роботи. Тому хочу заспокоїти надвірнянців, запевнити те, що кожний будинок, який постраждав під час буревію вчора, починаючи від покрівлі, закінчуючи мережами, буде відновлений. Але це все не робиться за один день. Наше завдання робити кроки невеликі, але тверді, впевнені для того, щоб ми відновили в першу чергу інфраструктуру, а друге, забезпечили належне життя в житловому фонді, а зокрема в цілому по місту Надвірна.
Зіновій Андрійович наголосив, що, на щастя, стихія не забрала жодного людського життя. До лікарні звернулося четверо осіб, яким медики надають допомогу. Міський голова також запевнив, що жоден постраждалий надвірнянець не залишиться без уваги. Сьогодні зусилля всіх служб покладено для відновлення життєдіяльності в місті.
Поступило четверо людей. Одна людина часткова госпіталізація, готується до оперативного втручання, але хочу сказати, що Бог милував і під Божим благословенням ходимо для того, щоб робити ті речі, для того, щоб Надвірна якнайшвидше оговталася і відійшла від таких природних катаклізмів, як буревій двадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року.
Залишилася частина міста і без нічного освітлення. Буревій обірвав лінії електропостачання, для відновлення потрібен час.
Також чималих збитків наніс буревій, ще хочу сказати про систему вуличного освітлення нашого міста. Роками, яка була зроблена комунальним підприємством, бо вуличне освітлення – це безпека наших мешканців. Також підсилені патрулі за допомогою Національної поліції інших районів, які також будуть патрулювати в нічний час майно громади, в першу чергу безпечне життя надвірнянців, бо, бачите, окремі вулиці сьогодні вибили, випали з мережі зовнішнього освітлення. Тому е, ті аварійні дерева, які завдали шкоди і лінії електропередач, і водогонам наші також будуть якнайскоріший термін відновлені і будуть готові для безперебійного обслуговування і подачі послуги жителям нашого міста.